Стильні ретро-кругляші в КИЇВЛІНЗА. Ця модель чудово підійде і жінкам, і чоловікам. Саме цей стиль знову повертається в моду. Тут комбінована оправа. Зверху йде пластикова брівка і металевий окуляр у сріблі. Мають мінімалістичну дужку, вони йдуть без флексів на металевих кріпленнях, і актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів в особисті. Але скажу з упевненістю, що підійдуть вони для власників середнього та вужчого обличчя. Дуже актуальна зараз форма. В таку оправу можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус, також на плюс або для корекції астигматизму, і прозорі, і фотохромні, або ж зробити тонування на літній сезон. Це сонцезахисні окуляри, але за вашим рецептом. Регульовані носоопори. Посадку під ваш носик конкретно можна відрегулювати. Стильний універсальний глянцевий чорний колір, який підійде під будь-який гардероб, як на щодень, також до конкретної події у вашому житті. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн. У Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.